Доброго дня, шановні представники преси, доброго дня, шановна громада, що нас дивиться або буде дивитись. Свірський Максим Сергійович, керуючий справами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Сьогодні уповноважений міським головою донести інформацію щодо перебігу впровадження наших сервісів та реформи транспорту в цілому, а саме електронного квитка. Тому дозвольте розпочну. Хотів би проінформувати, що на даний момент на рухомий склад здійснюється наш рухомий склад тролейбусів обладнується відповідними системами валідації електронного квитка. На даний момент 16 рухомих одиниць з 20 вже повністю обладнані такою системою. Також вже замовлено та виготовляються як одноразові квитки для їздок, які можна буде придбати в рухомому складі або на зупинці громадського транспорту, як ви знаєте, з рішення виконавчого комітету, вони будуть мати різну вартість. Відповідно, якщо громадянин буде купувати квиток в рухомому складі безпосередньо у водія чи кондуктора, вартість квитка буде становити 3 гривні. Якщо буде придбаватися квиток на зупинці громадського транспорту, вартість буде квитка становити 2,50. І якщо громадянин буде користуватися громадським транспортом на постійній основі, він зможе придбати електронний засіб сплати проїзду, а саме електронну картку, електронний квиток. На даний момент у нас є три електронних квитка, які відповідно різним категоріям населення предназначені. Саме проста електронна картка, загальна, так би мовити. Ця картка вже є не прототипом, не муляжем, а це вже відповідна картка, яка безпосередньо діє і буде діяти у нас на рухомому транспорті. Студентська електронна картка. Також вона буде мати, вона має, як ви бачите, відрізняється як за кольором, так і за тарифом. Відповідно, разовий проїзний квиток на місяць терміном дії місяць буде коштувати 60 гривень, студентський 40 гривень. Також передбачається учнівська картка, яка також за забарвленням іншого кольору, вона буде коштувати 20 гривень. Відповідно, на даний момент тролейбусним управлінням Білоцерківської міської ради здійснюється робота щодо забезпечення доступності наших сервісів, відповідно доступності і можливості придбати відповідні квитки і платіжні засоби по всьому місту, а саме по руху тролейбусних засобів. Всі ці місця будуть обладнані відповідним маркуванням. Зараз воно виготовляється і буде розміщено на партнерських Точках, в місцях продажу, де буде відповідно громадян інформовано про те, що в даному місці можна буде придбати або завалідувати картку на необхідну кількість їздок. В рухомому складі вже на даний час ведеться роз'яснювальна робота кондукторами щодо наших нововведень. Проте також невдовзі громадяни зможуть бачити такого плану плакати в рухомому складі та в місцях масового скупчення і на зупинках громадського транспорту. Знову ж, повертаючись до платіжних наших інструментів, а саме до електронного квитка, хотілося б зазначити наступне, що електронний квиток може громадянин придбати як з терміном дії 30 днів або 60 днів, тобто місяць, два, три, одразу закупити, придбати собі необхідну кількість по місяцях, або ж придбати разові їздки без терміну дії, ну, умовно, рік. Максимум 60 їздок завалідувати на одну картку. Відповідно, навіть за таких умов вартість проїзду буде становити при різній кількості їздок, яку буде закуповувати громадянин, 1-9 їздок, ціна за одну поїздку буде коштувати 2 гривні, 10 їздок гривна 85, 12-19 гривна 80, 20-60 поїздок буде коштувати гривня 75. Як користуватися карткою? Дуже просто, елементарно і не потребує додаткових знань чи умінь. При вході в рухомий склад потрібно просто доторкнутися карткою будь-якою її стороною до валідатора. На валідаторі буде одразу висвітиться вам інформація щодо кількості разових їздок, що залишилось, або ж терміну дії, який залишився даній картці. Громадяни, які мають пільгу на даний момент, це 24 категорії відповідно до чинного законодавства, будуть отримувати пільгу у відповідності до чинного законодавства, а саме при пред'явленні відповідного документа, що посвідчує право на отримання пільги. Поки в даному аспекті ніяких змін в законодавстві не відбулося, і ми відповідно будемо виконувати ці норми. В подальшому наша система буде розвиватися, але це вже, я так думаю, буде тема іншої нашої розмови. Я розумію, що зараз одним із питань, що найбільш гостро стоять, не тільки як будуть пільгові категорії обслуговуватися, про це я зазначив, а саме про учнівські квитки і проїзд наших школярів в електротранспорті. Хотілося б в даному контексті зазначити, що жодною нормою чинного законодавства не передбачено надання такої пільги. Дана пільга може надаватися відповідним рішенням місцевих органів самоврядування. Проте дані рішення мали б передбачити як саму пільгу, Так, порядок обліку, порядок відшкодування і відповідні кошти в місцевому бюджеті. Ну а кошти місцевого бюджету – це кошти кожного з платників податків до цього місцевого бюджету. В даному контексті і обраховувалось відшкодування у відповідності до економічно обґрунтованого тарифу, який у нас на даний момент складає 3,25. Прийнятий тариф відповідно до рішення виконавчого комітету становить 3 гривні. От і будемо рахувати, да, скільки з міського бюджету потрібно буде використати на відшкодування відповідних пільг для школярів молодших, середніх та старших класів. Проте хотілося б зазначити, що вартість проїзного квитка і в обрахунку, що навіть за умови, при яких дитина буде упродовж 22 робочих днів відвідувати школу і повертатися в зворотньому напрямку 44 їздки, відповідно додамо поїхати на гурток, з гуртка, з'їздити до бабусі, від бабусі чи там ще в якихось інших справах. Мінімум 60 їздок діти роблять упродовж місяця. І відповідно 20 на 60 – це 33 копійки за разову їздку. Чи потрібно закладати в такому разі, використовувати кошти міського бюджету в розрахунку 3 гривні за одну їздку? Тому дані інструменти, якщо ще раз повертаюся до того, що дані інструменти, запровадження даних рішень дозволяють нам, по суті, здешевлювати вартість проїзду на міському електричному транспорті. Знову ж таки, якщо казати про терміни впровадження, розрахунково нами у нас стоїть мета до 25 лютого обладнати весь рухомий склад і запустити систему в тестовому режимі в роботу. Відповідно до рішення, після пробації роботи автоматизованої системи буде інформовано громадяни про введення в дію рішення виконавчого комітету міської ради про тариф на електричному транспорті. Всьому буде передувати відповідна інформаційна кампанія. Щодо місць продажу, ми будемо інформувати, знову ж таки, зараз виготовлюється графічний матеріал, який буде розміщений як в рухомому складі, так і на зупинках громадського транспорту. Будуть всі ціло інформовані через засоби масової інформації про місця продажу, про місця валідації, способи придбання, способи оплати. Відповідно, нами ведеться робота зараз з найбільшими підприємствами, найбільшими роботодавцями з метою забезпечення їх працівників відповідними платіжними засобами. Також на цьому тижні запланована нарада з керівниками загальноосвітніх навчальних закладів, вищих навчальних закладів, щоб мати можливість надати Шляхом залучення їх до роботи надати як і учням, так і батькам, студентам ці платіжні засоби по їх бажанню.